Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в Льохові. Так, насипала я шар моркви.
Піску.
Фу, піску. Торба, то 40-літрова стара каструля. Ось будемо набирати морквинку. Ось так. О. До самих країв не торкається, щоби. Ось тут якась дуже хвостата. Щоби файно було позасипати піском. Ой. Та якась варгата, та хвостата. Зараз ми навибираємо морквинок і заложимо в пісок. Попробуємо зберігати у піску. Так, тут є як. От. Будемо знати, чи добре так, чи ні. От. Ну, морква в мене мініатюрна, меншої не маю. Оце. Так. Де ж то яку витягнути? О, напевно, ще б якусь маленьку десь би знайти. Ну, її. Ну, її в мене нема. Йолі-палі. Так, не влізай. Ось так буде. І засипемо піском. Так, що ж беремо на низ. Ось так попід краї. Ми з Ігорем малим працюємо. Так, котре сміття таке вибираємо. О, і ось так. О, щоб попід краї була. О, і тоді знов шар моркви положимо. О. Так. О. Ось так. О. Таку з відра візьми, висип, я повибираю. Чи там дуже багато ще.
Та ні, ну що?
Висипай, розгорну. О, о, чекай. О. Ось так, що. Застелили шар.
Трамбували. О, ще сюди трошки треба моркви, чуєш, піску. О. І тепер морквинки. Так візьми її висип сюди, напевно. Так буде правильніше. Ту мініатюрну моркву. Бачите, яка в мене мініатюрна. О, Взяла, репнулася, бачите, вже викопана і репнулася.
Репнулася.
Якісь такі всі маленькі, що нема ради з ними. З тими маленькими морквами ні, не так, такого, напевно, треба. О, таку, о. Ого. Ого. Не знаю, як її ложити. Ту моркву, таку маленьку. Уж ти. Пару морквин сунула вже й повна одну ту. Ні, то дуже якась.
Сюди.
О! То його зараз пісок висипемо, те сміття будемо туди збирати. О, ось так. О. І ось так будемо засипати нашу моркву. О. Йолі-палі. Як маленька, то її файно багато влізає. А тут що, пару морквин положила, та й вже нема куди. Ти тако просто кидай, я буду вибирати. О. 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 Та й таке то так попід краї гарно позасипати морквочку ту всю. Ось так. Бачите як. І зараз ще один спосіб покажу. Зараз поки паузу поставлю. Переберемо, накладемо каструлю та і моркви. Трошки вище буде, як каструлю зверху зав'яжу і та й все. Все, поки ми хватить.
О, все, можеш класти моркву. А тоді покажу, як я зробила. Ой, Господи. Що воно вийшло? Оце один спосіб. Доложили ото стільки ми моркви. Зараз зверху я зав'яжу. Отак, вище над каструлею положила. Це буде один спосіб, а другий зараз я вам ще покажу спосіб, як я заставляю на зберігання. О! Так, щось такі то справоньки зараз. Так, другий спосіб. Ось такий цупкий мішок з цукру. Гарно складається моркву і тісно зав'язується. І так він стоїть в мішку, і тоді, коли треба, відкриваєте. Теж досить гарно зберігається, я вже в тому переконалася. Ось так ми складаємо. Вся, щоб така була більш-менш гарненько обрізана. Ось тако, бачите, як обрізано. Щоб отого не було порізані краї. І складаємо в мішок. Так. Витрясай. Ось так. І зараз накладемо мішок, зав'яжемо і будемо, яка де трісла може, та якась така не дуже важна. О. Часом є вже в мішку розкололася, треба її прибрати. Ось так. А та з тими боковушками не хочу. Ось так переберемо, котра нам більше подобається, і положимо. Ось так. І усе, і хай зберігається. А ту будемо вже терти козам. Вже нині почала терти. Ось. Ще кози не дуже хочуть гарбуз з морквою їсти, вони ще хочуть самого зерна. Ну, нічого. Голод не рідна тітка. Схочуть їсти, будуть їсти. Оце нам хватить. Все, більше оставляти я не буду. О, зараз візьмемо зав'язочку і файно зав'яжемо тісненько, так як ми зав'язали тут морквочку. І все, і поставимо. Хай стоїть для подальшого зберігання. Ось так то. Ладненько. Всім всього самого найкращого. Мої гарбузики лежать. Красавчики. Красавчики. О, особливо той його. Красавчик. Ось так. Ладно, всім гарного дня. Хай ваша морква зберігається гарно. Всього вам найкращого, удачі.